Фури допекли майже 3 роки. Жителі багатоквартирних будинків навколо площі Перемоги страждають від цілодобового шуму та смороду. Причина цього – постійний потік багатотонажних машин. Попри те, що водії зобов'язані слідувати об'їзними шляхами, великовантажні машини продовжують колесити центральними вулицями міста.
Тетяна Петраковська вже багато років проживає в одному з будинків біля площі Перемоги. Разом з активними жильцями прилеглих будинків неодноразово зверталися до Миколаївського міськвиконкому. І лише кілька місяців тому люди добилися, що було підписане та приведене в дію відповідне рішення про заборону пересування великовантажного транспорту поруч з їх будинками.
Это было где-то около 2 месяцев, 3 назад. Очень долго делали знаки, запрещающие проезд. Теперь уже все комиссии отчитались о том, что работа проведена. Транспорт как шел, так и идет.
Тетяна скаржиться, що спати ночами неможливо. Через зменшення потоку легкових машин та маршруток всі чотири напрямки на площі Перемоги заповнюються вантажівками різних марок та калібрів – зерновози, контейнеровози, дальноміри.
При открытых окнах спать нельзя, потому что даже если застеклен балкон, то слышится шум, очень сильный шум. Вы даже не можете себе представить, что такое жить на международной трассе, когда круглосуточно идут фуры. При этом они еще и сигналят.
Мне кажется, ночью они просто начинают гонять здесь, гонки устраивать. Потому что гром, шум стоит такой, как будто бы молния гремит. Если так замерить по децибелам, то довольно-таки прилично идет звук. Здесь либо открываешь окно, ты просыпаешься от шума транспорта, либо ты закрываешь окна, ты не слышишь, но задыхаешься от жары.
До речі, контролювати виконання наказу про об'їзд великовантажного транспорту мають співробітники Укртрансбезпеки та патрульної поліції.
Я обращалась в полицию, мне созванивалась с дежурным. Сказали, что они ничего не могут сделать. Ну, буквально в пятницу я наблюдала за полицией. Они просто культурно пропускали фуры, потому что их было много, они стояли, ждали, когда они проедут.
Правдивість слів жителів будинку по вулиці Космонавтів підтверджує і стан дороги, яку відремонтували тільки в березні поточного року. Зараз вона знову вся в ямах. Лише за півгодини, які ми витратили на зйомки сюжету, нарахували 28 вантажівок, як гружених, так і порожніх, що їхали в усіх напрямках через площу Перемоги попри знаки заборони.
Уважающая себя власть, городская, областная, старалась бы избежать таких вот вариантов, таких проездов этого транспорта по жилым кварталам, по спальным районам города. Я считаю, что если бы у власти нашей было желание позаботиться о людях, то это было все сделано. Остальное все это словоблудие.
Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.